Колишнього директора музею побуту та архітектури Шевченківський гай Івана Косачевича звільнили наприкінці червня з офіційним формулюванням за одноразове грубе порушення трудових обов'язків. З того часу на цю посаду шукають нового претендента. Тож управління культури міської ради оголосило про початок відбору кандидатів. Окрім чималого переліку документів від бажаючих зайняти посаду директора музею, очікують ще й стратегічний план розвитку Шевченківського гаю на один, три та п'ять років. Його кандидати представлятимуть на розгляд комісії, склад якої в управлінні культури тримають у таємниці.
В нас буде комісія. Комісія у складі семи осіб. Прізвищ членів комісії ми не розголошуємо з метою унеможливлення тиску, власне, будь-якого на членів комісії, аби вони не були під е, таким тиском, під яким часто є, власне, особа публічна. Ну, я, наприклад. Я не буду членом цієї комісії.
Обіцяють запросити на розгляд стратегічного плану розвитку музею і громадськість. Проте рекомендувати кандидатів на посаду – виключне право членів комісії. Наступним кроком відбору вже стане співбесіда з начальником управління культури Іриною Подоляк, яка і призначить директора Шевченківського гаю. В управлінні культури передбачають, охочих може бути небагато, адже новому керівникові доведеться працювати з доволі складним, на думку посадовців, колективом, який навряд чи сприйме ті шляхи модернізації Шевченківського гаю, на які очікують у міськраді. Тож особливих обмежень до кандидатів не висувають. Це може бути людина будь-якого фаху і не обов'язково мешканець Львова.
Це повинна бути людина, яка не тільки знає, що робити, тому що це знаємо ми всі, що робити, яким ми хочемо бачити цей музей. Але це повинна бути людина, яка буде готова відповісти на презентації на запитання, як це зробити в межах чинного законодавства.
Єдиним, хто заздалегідь відомо не обійме посаду директора Шевченківського гаю, є Іван Косачевич, колишній керівник музею. В управлінні культури кажуть, його навіть не допустять до відбору, адже він уже апріорі не відповідає висунутим вимогам.